Отож, криптани та криптаночки, вітаємо вас в наступному випуску, присвяченому проєкту Injective. Отож, сьогодні сила співпраці, відзначення переможців хакатону «Cosmos». Спостерігаючи за еволюцією екосистеми Injective, важливо пам'ятати, що наше зростання залежить не лише від технологій, як ви здогадалися. Це про людей, які вдихають життя в цю технологію, про нашу творчу, пристрасну та невтомну спільноту. Недавній хакатон «Cosmos», організований спільнотою з Delphi Labs, привернув увагу до цього людського фактору. І я неймовірно пишаюся тим, що сьогодні відзначаю переможців, отож не гаємо часу і давайте до цікавого. Хакатон став грандіозною ареною злиттям світлих умів і амбітних духів. Розробники з усіх куточків земної кулі зібралися у віртуальному просторі, щоб розширити межі можливого в нашій екосистемі, що постійно розвивається. Перший серед рівних був Fashion Trade. Пробачте, якщо наголос неправильний. Вирізняється своєю перехресною мережею DEX на основі Oracle. Команда, що стоїть за Fashion Trade, використала унікальний модуль журналу замовлень у ланцюжку Injective, щоб вирішити давні проблеми з ліквідністю та доступністю в криптопросторі. Вони переосмислюють онлайн-торгівлю на постійних ринках в екосистемі Cosmos, нагадуючи нам, що жоден виклик не є надто великим, якщо зустрітися з інноваціями та рішучістю. Наступне – це команда Black House. Наш другий видатний переможець взялася за благородну власне спробу Леша заново. Наступна – це команда Black House. Наш другий видатний переможець взявся за благородну спробу подолати прірву між традиційними фінансами та нашим децентралізованим власне світом. Завдяки своєму інноваційному підходу до кредитної токенізації та гібридних примітивів, MA Black House запрошує наступне покоління інституційних власне користувачів відчути повну ефективність децентралізованих фінансів, зберігаючи при цьому знайомі традиційні системи. І нарешті команда Ward Wallet створили маяк безпеки та зручних функцій за допомогою свого інтуїтивного зрозумілого гаманця зі смарт-контрактами. Вони використали потужність модулів Injective, щоб створити гаманець високого рівня безпеки, який при цьому не поступається доступністю та простотою використання. Ці проекти, безумовно, кожен з яких є унікальним у своєму прагненні, привнесли свіжі перспективи та використали силу Injective для створення відчутних ефективних рішень. Це суть нашого етносу в Injective. А надання можливості геніальним умам у нашій екосистемі будувати, впроваджувати інновації та, звичайно, переглядати статус-кво.
Отож, хакатон Cosmos був не просто змаганням, це було свято таланту, креативності та наполегливості, які процвітають в екосистемі космосу. Просуваючись вперед, ми продовжуватимемо спостерігати і, власне, створювати такі потужні платформи та з нетерпінням спостерігатимемо, знову ж таки повторився, за новою хвилею інноваційних програм. Injective пишається тим, що є основою цих піонерських ініціатив, і я не можу дочекатися, щоб побачити, що наша динамічна спільнота уявитиме собі далі. Так і цікавенько. Разом ми не просто спостерігачі майбутнього, ми його творці. І давайте трішки під кінець про Injective. Отож, Injective – це блискавично сумісний блокчейн першого рівня, оптимізований для створення першокласних фінансових програм Web3. Injective надає розробникам потужні модулі Plug and Play для створення неперевершуваних dApps. INJ – це національний актив, який підтримує Injective та його екосистему, що швидко розвивається. Injective інкубується Binance і підтримується такими відомими інвесторами, як Jump Crypto, Pantera та Mark Cuban. Отож, на цьому у мене все. Був радий бути вам корисний і до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!